Так, всім привіт. Купив такий якийсь вітамінний напиток. Перший раз такий бачу за 38 гривень в магазині 23,7. Тут написано, що це релакс та антистрес напиток. Чесно, <laughs> ніколи, ніколи я такого не бачив ще, що був релакс і антистрес напиток. І тут, кстати, нема калорій практично, наскільки тут написано 0,9 калорій. І склад: L-гліцин 300 мг, магній цитрат 150 мг, вітаміни групи В 0,42 мг і фолієва кислота 60 мкг. Не знаю, що це таке, ну хай буде. Давайте попробуємо. Все-таки я склоняюся до того, що це маркетинговий хід і воно ніфіга не успокоює, але все-таки давайте попробуємо. Яке воно на смак? 38 гривень за баночку от таку от 150 мл. Це щось, звісно, я ж такого не бачу. На запах. Знаєте, як вода моршинська з смаком хвої. Щось типу того. Ой, на смак як ліки якісь. На смак, як знаєте, якісь трав'яна настоянка. Як сироп від кашлю і так далі. Виробляється, кстати. Виробляється. В Україні виробляється, де він ще може вироблятися. Черкаська область, місто Жашків. Ну, коротше, таке на смак. Ну, чисто як лікарство. Ніколи навіть не бачу нічого подібного в продажі. Ой, таке собі. Може бути, коротше. Чи буде воно заспокоїти, чи ні, перевіримо. Всім удачі, всім па-па.